Я один вижив з групи. Ти бачиш, що там немає одна нога, там півтулуба.
Женя, ты меня слышишь или нет?
Не розумієш, як то так. Там війна, а тут люди відпочивають, дискотеки.
Блиснуло, все, розрив. Реакція яка? Срочно бліндаж. Де бліндаж? Під столом.
Той, хто побував на війні, вже її не забуде. Втрата побратимів, каліцтва, байдужість суспільства і нерозуміння близьких. Боєць з однієї війни потрапляє на іншу. В Україні реєструвати посттравматичний стресовий розлад почали лише минулого року. Зафіксували близько восьмисот військових. Насправді ця цифра не відображає реальної ситуації, адже це лише дві десяті відсотка від всіх, хто пройшов АТО, а їх близько трьохсот тисяч. У С Ш А П Т С Р мають п'ятнадцять-двадцять відсотків військових, що воювали в Іраку та Афганістані. У дві тисячі дванадцятому сто сімдесят сім солдатів регулярних військ С Ш А наклали на себе руки. Ця цифра перевищила кількість вбитих під час боїв – сто сімдесят шість осіб. Загалом самогубство вчинили шість з половиною тисяч ветеранів. Це значить, що кожні вісімдесят хвилин помирав колишній військовий. В Україні кількість самогубств серед військових офіційно не повідомляють.
Я би не хотів називати цифри, але вони великі.
Тож після початку бойових дій на Донбасі держава зіткнулася ще з однією проблемою, яку досі практично не почала вирішувати. І за психологічні проблеми бійців взялися волонтери. Психологічна реабілітація може бути різною. Нові її форми захоплюють все більше людей. І ще й тому, що в Україні не звикли звертатися до психологів, а тим більше психотерапевтів. До психолога зверталися лише чотирнадцять відсотків українських бійців, з них шістдесят п'ять відсотків з примусу. Ніщо не може переконати звернутися за психологічною допомогою сорок один відсоток військових. Однак двадцять три відсотки опитаних звернулися б до психолога лише за порадою побратима. Саме тому пригодотерапія, арт-терапія і навіть дельфінотерапія є такою потрібною і дієвою для бійців.
Но я не думал, что это настолько все будет интересно и завлекательно. Мы с ними познакомились, нам рассказали, как с ними вести, э, как к ним подходить, что можно делать и что нельзя. Поплавали, поныряли с ними, поиграли. Ощущение радости, веселья, легкости. э, Ну и на самом деле очень даже очень успокаивает все это.
Участники АТО, они даже больше, чем обычный взрослый человек, эмоционально реагировали на дельфинов. То есть э, наши терапевты говорили, что они реагируют почти как дети, очень активно, очень живо. Для них это было особенно, я думаю, что для них это был какой-то особенный праздник.
Вважається, що бійці звикають до певного гормонального рівня на полі бою, і коли вони потрапляють у мирне життя, цей рівень падає. Вони відчувають спустошеність і хочуть знову пережити емоційне напруження. Тож одним із видів терапії є отримання бійцем того ж рівня гормонів у мирному житті. Наприклад, за рахунок стрибка з парашутом.
Когда человек переступает через себя, уже ему легче даже ту же самую работу найти, да, или поменять работу, или же э, начать, начать новую жизнь с нуля.
Сразу же отправили нас на Саур-могилу. Там первые ранения, контузии. Потом по возвращению с Саур-могилы через два дня нам дали отдохнуть и отправили в Иловайск.
Звісно, держава не була готовою до конфлікту так само, як не готова вона мати справу з його наслідками. Але ніхто не повинен залишитись наодинці з травмою війни. Підтримайте військових, будьте терплячими і підштовхніть їх до думки, що звернутися до психолога – це нормально.